Ярмарок вакансій для старшокласників вінницьких ліцеїв організували студенти та викладачі Вищого професійно-технічного училища номер 5. Студенти профтехучилища знайомили школярів з різними професіями – столяри, муляри, будівельники, електрогазозварники та реставратори.
Валентин Скляр цього року завершує навчання за спеціальністю сантехніка та зварювальника. Любов до роботи з металом з'явилася ще в дитинстві. Разом із батьками Валентин власноруч майстрував перші вироби. Зараз хлопець впевнений, що його професія знадобиться для відбудови країни.
Іменно по зварці зварка, куди буде входити, особливо в будівництво. Моноліт як заливають, так само потрібна зварка. Балкони як встановлюють, вікна металопластикові, там теж потрібна зварка. Ця професія хороша тим, що будуть молоді люди, бо зараз є новіші технології, ніж старших, і вони будуть більше мати розуміння про це.
Реставраторів, будівельників, столярів та малярів готує профтехучилище номер 5. Це ті професії, які є затребуваними на ринку праці і в Україні, і за кордоном. Навчальний заклад постійно оновлює матеріально-технічну базу, аби надати студентам якісне навчання.
Училище вже має гарну історію підготовки. Створена хороша матеріальна база. Ми сьогодні маємо обладнання, яке, я можу сказати відверто, одне з найкращих в області, що стосується підготовки столярів, малярів, сантехніків. І на цій базі, застосовуючи сучасні підходи і технології, ми готуємо майбутніх наших кваліфікованих робітників.
На ярмарку вакансій були і роботодавці. Вадим Панфілов – менеджер з персоналу компанії, яка управляє багатоквартирними будинками. Вадим каже, що нині попит на будівельників, малярів та столярів значно зріс.
З початком воєнного стану потреба в цих спеціальностях, звичайно, дуже різко возросла. Чоловіків багато хто виконує бойові завдання ну, в зоні проведення бойових дій, тому потреба дійсно збільшилась. Тому, ну, ці спеціальності, вони взагалі завжди були необхідні.
Старшокласники вінницьких ліцеїв знайомилися з особливостями різних професій. Маргарита Нечинська планує вступати після 9 класу.
Щось зв'язане з будівництвом, архітектурою, відбудовою міста. Я вважаю, зараз вони дуже затребувані і в майбутньому їхня затребуваність буде лише зростати, так як зараз актуально як ніяк відбудовувати місто і робити нашу країну краще.
Робітничі професії нині стають найзатребуваніші на ринку праці. І саме будівельники, зварювальники стануть потрібними для відбудови України. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».